Дорогий Санта, пишу тобі листа. В цьому році я була дуже доброю і зробила багато добрих справ. Будь ласка, принеси мир у мою країну, щоб усі люди були щасливі. І якщо можна, айфон.
Привіт, друже. Дуже потрібна твоя допомога. Моя донька хоче айфон якийсь, чи восьмий, чи ще якийсь, а в мене грошей майже немає. Скажи, будь ласка, як купити? Дуже хочу доньці свято зробити.
Старенький, старенький, та не хвилюйся. Зараз в iCoola новорічні знижки до свят, там можна оплатити зразу або на пошті, ще й кредит можна взяти, розтермінування. Щось підберемо, чого ти переживаєш?
Ого, ціни і справді класні, що можна навіть і без кредиту. Добре, я до тебе підійду в шоурум. Привіт, Ярик.
Здоров!
Бачу на сайті тебе ікс ар в жовтому кольорі. Давай його.
Так, секундочку, зараз щось ми з тобою підберемо. Ось, друже, тримай. Твій телефончик. Дивись. Скло і чохол у подарунок, зарядний пристрій вже в комплекті, хороший настрій також в комплекті і гарантія на цілий рік.
О, дякую, друже. Беру.
Супер! Все, вітаю з покупкою.
Що там, зайчику?
Тато, мені Санта подарував айфон.
Ой, я такий радий за тебе.